Вітаю! В етері новини на Ukrainian Media Network. Мене звати Назар Задерій. Поїхали. Новини з фронту. Внаслідок обстрілів московицьких окупантів троє військових отримали поранення, ще двоє отримали бойове травмування. Загалом за минулу добу було 8 порушень зривів тиші. З початку цієї доби зафіксовано проліт важкого безпілотного літального апарату типу «Орлан», який виготовляється на Московії. Далі маємо нового міністра внутрішніх справ, і тут дива не сталося, це Денис Монастирський, за нього проголосувало 271 народний депутат. Перед цим ще була заява заступника міністра внутрішніх справ Антона Геращенка. Він сказав, що Зеленський просив Авакова піти у відставку. Це він сказав ще тоді, коли міністр Аваков вважався ще міністром. При цьому Геращенко сказав, що рішення про відставку було абсолютно спокійним, виваженим, воно досить давно готувалося. Нагадаю, що за відставку Арсена Авакова проголосувало 291 народний депутат. Вчора відбулася зустріч Байдена та Меркель у Вашингтоні. Вони говорили про Північний потік, і тут зазначається, що обидва лідери приділили значну увагу цій темі, також обговорювали підтримку України і, до речі, вони підписали Вашингтонську декларацію. Про все це по порядку. Зацитую заяву Меркель щодо Північного потоку. «Наше переконання полягає в тому, що Україна має залишатись газотранзитною країною. Ми будемо активно діяти, якщо Росія не буде поважати права України як транзитної держави». Також і Байден сказав, відповідаючи на питання стосовно які саме дії буде вжито, до речі, Меркель наголосила, що ці дії матимуть загальноєвропейський характер і нагадала, що такий інструмент, як санкції, вже було застосовано до Росії через окупацію Криму та частину Донбасу. В свою чергу Байден сказав наступне. «Канцлер Меркель та я повністю єдині у нашому переконанні, що Росії не можна дозволяти використовувати енергетику в якості зброї для примусу сусідів або погроз їм». І також наголошувалося про партнерство з клімату та енергетики, спрямованого на підтримку енергобезпеки. Теж заява Байдена, зацитую. «Сьогодні ми розпочинаємо партнерство з клімату та енергетики, щоб підтримати енергобезпеку та розвиток надійних енерготехнологій, в економіках, що розвиваються, включаючи країни Центральної Європи та України».
Меркель, до речі, зауважила, що оцінки США та Німеччини стосовно Північного потоку-2 дещо відмінні. Добрі друзі можуть не погоджуватись, відзначив Байден. Ну і було підписано Вашингтонську декларацію. Тут йдеться, що по всій земній кулі всі країни повинні мати свободу для визначення власного політичного майбутнього, вільного від втручання ззовні, примусу чи панування з боку зовнішніх сил. Також Вашингтон та Берлін протистоятимуть спробам розподілу світу на зони впливу, територіальної анексії, транснаціональних репресій, використання енергопостачання в якості зброї. Ми наголошуємо на необхідності розвитку наших альянсів та партнерських відносин для відповіді на майбутні виклики, у тому числі кіберзагрози, енергетичну безпеку, дезінформацію, корупцію, відступ від демократії та втручання у наші вибори, зазначається в спільній декларації. Підсумували. І ще більше української. Запрацювали нові норми закону про мову. Повний перелік ви можете побачити на нашому сайті. Його нагадував уповноважений із захисту мови Тарас Кремінь. Більше новин також на сайті umn.ua. Підписуйтесь на наші сторінки у соціальних мережах. Хочу подякувати вам дуже за вашу підтримку. Вона для нас дуже цінна. Хто хоче допомогти нам гривнею, всі реквізити доступні для вас у нас на сайті, там всі реквізити є. Дякую за увагу. З вами був Назар Задрій. До наступних зустрічей.